Так, друзі, настав час проривати пагони на винограднику. Як бачите, все досить сильно загущене, а має бути приблизно ось так, із відстанями між пагонами, для того, щоб гарно провітрювалось у нас все навколо нашого паростка, так, і не накопичувались бактерії, адже зайва вологість провокує поширення бактерій. Тому беремо і прориваємо. Як бачите, обираємо пагони, навіть незважаючи на те, що на них вже є зав'язі, робимо нормування. В цьому випадку я бачу, що ось цей пагін для мене особисто він зайвий. Ось тут відстань стає достатньо комфортною для того, щоб розвивались наші паростки. Ну і відповідно тут також обираємо, що ми залишаємо, що ми прибираємо. Зрозуміло, що шкода, особливо для молодих виноградарів, прибрати якісь пагони, але тим не менш ви потім скажете дякую самі собі за цю процедуру, адже ваші пагони будуть гарнесенько провітрюватись завдяки ось цій відстані. Тож робимо так абсолютно з усіма пагонами. Також давайте розглянемо таку ситуацію, коли у нас ростуть тут молоді побіги, молоді паростки. Взагалі, якщо у вас все добре із рукавами, то можете їх видаляти, видаляти все до першої проволоки. Але якщо у вас повністю ось ця частина рукава лиса, а так у вас буде через якийсь період часу, відповідно, ми з вами повинні відновити цей рукав, щоб у нас зав'язі формувались і нові пагони не десь там через метр-півтора, а щоб вони формувались у нас з самого початку нашого рукава. Тому можете залишити один пагін, який буде рости, для того, щоб замінити потім весь ваш рукав. В моєму випадку ось у мене перший пагін, який буде в наступному році вже рукавом у мене, тому я його залишаю, і ось це мені не потрібно. Я його що? Видаляю. А ви ж можете залишати. Ось так виглядає пронормований виноград. Бачите, між пагонами є достатньо велика відстань, цього буде достатньо для того, щоб гарно вони провітрювались. Ну, а це, звичайно, трошки шкода, адже є вже і зав'язі на них, так? Але нічого страшного, ваш виноград вам поверне все у вигляді великої крупної ягоди, яка буде солоденька і буде менше хворіти. Гарного дня!